На зупинці громадського транспорту біля Черкаського державного технологічного університету ми випадково натрапили на зграю собак. Місцеві жителі стверджують, що це є великою проблемою, яку не хоче вирішувати міська влада.
Заважають, да. Страшно буває.
Ми побачили тільки трьох, їх багато у вас?
Угу. Ну, достатньо. Достатньо. Я не тільки тут буваю, я не в цьому районі живу, я тут працюю, а живу на митниці і там багато бігає. Достатньо собак.
Не було прецедентів, не нападали на людей, не бачили?
Не бачу.
А як, на вашу думку, треба вчинити з цими собаками, куди їх відправляти, як зробити місто комфортніше в цьому плані?
Ну, мабуть, потрібно, щоб були якісь, не знаю, приюти для них, мабуть, так. Мабуть, їх виловлювати і в приюти поміщати, і каструвати, щоб вони не розплоджувались. Я вважаю, що це самий оптимальний варіант, і гуманний, і в той же час для людей безпечний. Вони не повинні бродити, не повинно бути бродячих собак. Це однозначно.
Міська влада говорить, що в них немає грошей на ці приюти, як ви кажете.
Угу.
А де брати кошти на утримання?
<laughs> Міська влада менше воровала, <laughs> так знайшла б і гроші на утримання собак. <laughs> Так, моя думка.
Так.